І всім привіт! З вами Dustik і...
І Anton U A.
І сьогодні ми будемо грати Among Us продовження. Ну що ж, погнали!
Я член екіпажу. Роль проста.
Я інженер. Я інженер.
КД.
Ще ж чекну. двадцять.
Ну, нарешті я почти зробив. Так, склад. Почини проводку.
Не знаю, не зря реактор. Привіт.
Адмінка. Ех.
Пойму, блін.
Ех. Ну, хана Васі.
Я в... А. З мене жовтий проголосував. Він, він дебіл якийсь там. Не розумію.
Або він пірат, або він лох. А.
А тут не пише.
Хто був в зв'язі? Дім. Мінус лайм і розовий. А хто? Ой, это серый. О. О.
За мене.
Та й що? Дивись, хто я є.
За мене гра.
За тебе грав. А, боже, там ти на, на відео побачиш, я так епічно, коротше. Забираю лайма, який побачив, що я морфнувся. Забираю лайма, тому що він бачив, що я морфнувся. Врубив связь тоді. За, і за твій морф вбив лайма, який бачив, що я морфився в тебе. А голубий мене підтримав і ще якось вбив чела. Щоб він не побачив, що е, ти вбив. Ну, коротше, дуже файно зіграв.
Голубий привіт?
Да.
Ах, я її не вірю.
Але ти все рівно йди. Ти не маєш бачити ще одного преда, якщо ти ангел-хранитель.
Що?
Що?
Тебе. Тебе б... Ви пам... Фіол? А я казав, що я і фіол привіт.
Ура! Победа!
На, ти мене відео побачиш.
Ура! Що?
Я писав, що фіол при...
Не. Easy.
Типа, я казав на воді, я говорю, я фіол і фіол.
Easy. Панікер. Я панікер. Я на камери. Спочатку йду квести, потім всі виконувати. Трохи на камерах постою, може хтось на початку вирішить кіл зробити.
Жовтий інженер. Жовтий.
Йо-майо. Хто-хто? А може він предатель?
Він, він, при, він застрибнув люк, і він потім з люка вийшов.
А не інженер.
Коли связь почалась.
І що? А, то значить, скоріше всього, інженер.
А, красний.
Розумієш?
Що?
І черву. А.
Стій, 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 стій. Почекай.
Це не зелений.
Дякую, іди.
Що?
Нічого.
Що таке?
Ні.
А що сталося?
Та нічого.
Ти на мене датчик поставив?
Ти де зараз? Ти де був зараз? Дмитро! Ти де був зараз? Дмитро! Добре.
Я в... Чекай, в охрані. Ти дебіл. Я роблю квест.
Я следопит, я ж казав, що ти в охрані. Ти в оружейній.
Ні.
Я следопит, я ж казав, що ти в охрані. Ти в оружейній. Ой. Я не пред, сто процентів. Я не пред.
Вже прят.
Ти не віриш?
Покажи.
Тоді чого мене
Не віриш.
Я не знаю.
кікали, я не знаю.
А що є, то є, хоч щось.
Дебіли.
Палив себе, типу, що я пред ще. А кікнули тебе?
М.
Хто?
А мене кікнули, бо тут грати не вміють просто.
Хто?
То корал спочатку на мене гнав.
Так. Потім.
Корал.
Так. Потім.
Потім він гнав на зеленого.
Так.
Потім на червоного, який був мирним.
Але треба дограти.
Та коротше, тут така катка дебілів.
І попрощатись.
Угу. Всім пока, потім ще зустрінемось. Да, всім алівідерчі.